Ти коли-небудь чув про техніку Фейнмана? Це чудовий метод, який допоможе тобі опанувати будь-який предмет, просто навчаючи його іншим. Ще до того, як ти сам станеш експертом. Сьогодні я розповім тобі, як ця техніка працює і як ти можеш її застосувати у своєму навчанні. Техніка Фейнмана названа на честь Річарда Фейнмана, відомого фізика та нобелівського лауреата. Основна ідея цієї техніки полягає в тому, що найкращий спосіб зрозуміти та опанувати будь-який предмет – це навчати його інших. Коли ти можеш пояснити складні концепції простими словами, ти дійсно їх розумієш. Тепер розглянемо кроки техніки Фейнмана. Вибери тему або концепцію, яку ти хочеш опанувати. Поясни простими словами. Напиши пояснення цієї теми так, ніби ти пояснюєш її дитині або людині, яка нічого про це не знає. Використовуй просту мову та зрозумілі приклади. Під час пояснення ти помітиш, де твоє розуміння ще не досить глибоке. Визнач ці прогалини і повернися до навчальних матеріалів, щоб заповнити їх. Спрости та уточни. Повтори пояснення, спрощуючи і уточнюючи його. Ти повинен бути впевнений, що можеш пояснити тему максимально просто. Давай розглянемо приклад. Уяви, що ти хочеш опанувати теорію відносності. Ось як можна застосувати техніку Фейнмана. Обери тему «Теорія відносності». Поясни простими словами. Теорія відносності говорить про те, що час і простір можуть змінюватись в залежності від швидкості руху. Наприклад, якщо ти подорожуєш дуже швидко, час для тебе сповільнюється. Виявляй прогалини. А чому саме час сповільнюється? Я не зовсім розумію, чому це відбувається. Спрости та уточни. Час сповільнюється, тому що швидкість світла є постійною, і всі інші величини повинні змінюватись, щоб зберегти цю константу. Чому техніка Фейнмана така ефективна? Ти не просто запам'ятовуєш інформацію, а дійсно розумієш її. Навчившись пояснювати складні концепції простими словами, ти зможеш краще комунікувати свої знання іншим. Ця техніка допомагає виявити прогалини у твоїх знаннях, що дозволяє краще підготуватись до екзаменів або до презентації. Ти вчишся застосовувати свої знання на практиці, що робить навчання більш ефективним і цікавим. Ось кілька порад, які допоможуть тобі максимально використати техніку Фейнмана. Пробуй цю техніку для різних предметів: математика, історія, фізика. Навчай інших. Пояснюй свої знання друзям або сім'ї. Це допоможе тобі краще засвоїти інформацію. Використовуй візуальні матеріали. Малюй схеми, графіки, використовуючи прості пояснення. Робота в групах. Збирайся з друзями для обговорення та пояснення складних тем одне одному. Після пояснення перевір себе, відповівши на питання по темі, щоб переконатися, що ти все правильно зрозумів. Як зробити техніку Фейнмана ще більш ефективною? Записуй свої пояснення на відео або диктофон. Попроси друга або члена сім'ї послухати твої пояснення та дати зворотній зв'язок. Використовуй візуальні матеріали, такі як діаграми та малюнки. І, звісно, застосовуй свої знання на практиці. Що думаєш про цю навчальну методику? Пиши в коментарях.